Ведете відеозапис, я вам кажу, що я затримую я в райвідділ для
Можна так, ви що?
Да-да, і мене знімайте, я такий.
встановлення особи. Він нападав на мого колегу.
Я інвалід другої групи.
Він нападав, я нападав.
Ви на мене напали!
Хлопці, що ви робите?
Нападали, відійдіть, будь ласка.
Що ви издеваетесь над людиною?
Поки ви йому.
Ви на мене напали!
Відійдіть.
Ви що?
Батькович, відійдіть, будь ласка.
Диви, блядь, морда яка.
Відійдіть, будь ласка.
Та вас що, дітей немає, чи що, чи батьків немає, чи
Я його доставляю в райвідділ для
нуль дев'яносто п'ять,
братів, що ви робите?
встановлення його особи.
п'ятсот п'ятдесят,
А в них ні матерей, нікого
В них
Відійдіть, будь
п'ятдесят двадцять
нема.
ласка.
три.
нікого немає, ви що?
Батькович, відійдіть.
Батько прийде, я не відійду.
Батькович, відійдіть, будь ласка.
Я все життя в районі
Бать!
Ось що
пропрацював.
Батя!
батько йде.
Дивись! А ну відпусти його бігом!
Воно шарапа.
О!
Що ви робите?
Відпусти, я сказав!
Є поддержка,
Ось що батько є,
Що ви
молодець.
Для
робите?
відпустили хлопця,
Відпустіть хлопця!
встановлення вашої особи в райвідділ.
відпустили хлопця.
Пусти!
Забирайте хлопця,
Встановлю.
Шановний,
Пусти, я сказав!
відпустіть!
відійдіть, я сказав.
Відпустіть!
Дівся!
Відпустіть
Пусти, я тобі сказав!
Ви робите напад. Ви робите
пацана, блядь.
Що ви хлопця
напад, сказав.
Давай, давай, батько прийшов.
побили? Відпустіть!
Відійдіть.
Руки!
Це, це батько ви його?
Відійдіть, будь ласка.
Руки!
Чи ви товариш?
Я бачу! Отпустили!
Присідайте, будь ласка.
І вони, суки, бігають другий день за ним!
Хорошо.
Ну пусти, я сказав!
Відпустіть його!
Відійдіть, будь ласка, сказав.
Пустили!
Шановний, заспокойтесь.
Відпустіть його!
Дівся. Що в нього четверо дітей?
Відпустіть, блядь,
Шановний,
Я вам сказав, відійдіть.
Пусти!
ви напад.
Пусти, я тобі сказав!
Відійдіть.
Відпустіть його, хлопці, ви що
Забери балон.
Сідайте в машину, будь ласка.
робите?
Ні.
В нього дітей повно в хаті.
Я вас прошу, сідайте в машину.
Пусти!
Яка машина?
Пусти!
Дітей, що ж ви робите?
Шановний, ви вчиняєте напад.
Шановний, ви вчиняєте напад, відійдіть.
Дивіться, тут поліцейського не бий. Зараз,
Ви вчиняєте напад,
Відійдіть.
зараз
підараси!
Тримай, бо наручник.
кореспондента визвемо.
Дай на лопату сюди.
Шановний, заспокойтесь!
А, блядь! А ну дівся!
Руку порізав!
Відійдіть.
Пусти його!
Відійдіть, я сказав.
Уйобки! Пусти, сказав!
Відійдіть, я сказав.
Пусти, я сказав!
Ну, дітей повно, ви що?
Відійдіть, я сказав.
А тут буде кіно. Надо визвати кореспондента зараз.
А я в прокуратуру позвоню.
Ну що робите?
Відійдіть!
Відійдіть, я сказав.
Пусти!
Закрийте двері.
Закрийте двері, двері закрийте.
Забери лопату! Пусти, дядьки, поможи!
Заберіть лопату, сказав.
Лопату заберіть!
Хлопці, помагайте.
Пустіть його! Нащо ви його ламаєте? Пустіть!
Та тихо!
Пустіть його!
Я ж до вас не чіпаю!
Що тихо, блядь, братан, нахуй, блядь.
Я вас не чіпаю!
Для
Я
То пустіть його!
чого ви його пирскаєте?
сказав, пустіть лопату.
Пусти, я сказав!
Відійдіть.
Диви, до крові його, блядь, побили, блядь.
Для чого ви дитині бутончик балончиком пирскаєте?
Ніхто її не побив, відійдіть, будь ласка.
На що пискаєш
Що ти ніхто не
Для чого
балоном?
побив, блядь?
пирскаєте йому в обличчя?
За що?
Відійдіть, будь ласка.
Пусти! Пусти,
Відпусти його, блядь.
Відійдіть, сказав, відійдіть з лопатою.
я сказав!
Відпусти його, блядь.
Ти його все одно не возьмеш!
Я його доставляю до, до райвідділу для встановлення особи.
То чекайте, ви його ламаєте, відійдіть з лопатою.
Він каже, в нього четверо дітей, так?
Для якої особи?
Будь ласка, вставайте.
Ні. Батя, відтяни мене.
Відійдіть, будь ласка.
Або втисни його, підара.
Я не, мо- я не маю права його валити, але я його валю.
Я, будь ласка, відійдіть.
Ні, його ні.
Диви!
Я, будь ласка, кажу, відійдіть.
В мене кров іде.
На душу не треба брати.
Почекайте, ви його.
Ви мене поранили.
Відійдіть, хлопці, поможіть.
Боже, це що таке робить?
Так, відходь.
Ви мене поранили.
Відійдіть від мене, він вже затриманий.
Я ж тебе в
Не затримали.
Він
прокуратуру
Який затриманий?
затриманий відповідно до статті двісті шістдесят першої.
Підеш в прокуратуру, як миленький, я ж тобі говорю.
Відійдіть, будь ласка, кажу.
Бігом, бігом. Документи пускай покаже.
Мужики, в мене гепатит Б і С. Що ви хочете?
Документи покажи.
Зараз тільки капля крові на вас попадає, у вас теж так само зараження. Про що ви думаєте?
Пред'явіть документи.
Будь ласка, відійдіть від машини.
Документи
Ну
То ви
покажи.
зараз привезе
спитали документи.
Відійдіть, будь ласка, від машини.
документи, каже, привезе документи.
Я...
Нікуди ми ніхто ти його не зробить.
Вставайте, будь ласка, зі мною проходьте. В райвідділ.
Нікуди ти його не візьмеш все одно.
Це що таке робиться?
Алло, Вадим.
Ви що?
Підійдь на металобазу сюди, будь ласка. Перед ЖД вокзалом.
Вставай.
В обличчя йому
Да,
Пусти, я, я
пирскаєте
біля ЖД вокзалу.
підніму його, тікай звідси.
балончиком.
Ви здійснюєте напад, шановний.
Забрав!
Відійдіть, сказав.
Балон, балон опустив.
То чекайте, ви на нього напали, то вам можна.
Заберіть машину.
Ви теж напад.
Що, що?
Ви здійснюєте
Давай
Дядьки, поможіть, я встану.
напад.
швидше, бо тут капець.
Дайте його документи.
Відійдіть, я сказав, він за...
Почекайте.
Ви на нього напали.
Батя, не трогай, гандоніще!
Відійдіть, сказав.
Ти.
Відійдіть, сказав. Відійдіть від мене, сказав.
Ти, падлюка, підніми, вставай бігом!
Відійдіть, сказав. Бігом йдіть сюди.
Все, капець тобі.
Відійдіть, будь ласка.
Ох, і ти попав на старого.
Ну попав, да, попав. Добре попав. Тільки, тільки свидетель, свідків є, свідків є. Подліци, блядь.
Я вас попереджаю, ви здійснюєте напад на працівника
Да, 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 да.
Ви здійснюєте
поліції.
Мінти були погані, мінта не останеться.
напад на громадян. Ви самі перші ухилянти, ви.
Та з вами, блядь.
Ось до ти і ти.
Навіщо? Навіщо ви на нього сипали?
Вова, дай
Я на нього не попав, він
Що
чухнитися бігом.
сам попав.
ти пали?